Ситуація у Вінниці на ринку нерухомості та оренди. Гість нашої програми – фахівець з нерухомості агентства нерухомості «Гарант» Людмила Потапова. Доброго дня, пані Людмила.
Доброго дня.
І, до речі, я хочу ще додати, що сьогодні день ріелтора, от так співпало. Я вітаю і нашу гостю, і всіх, хто має відношення, скажімо, до нерухомості, хто є ріелтором, з професійним святом. І вас, пані Людмила, окремо.
Дякую. Дякую, дякую.
Ну і декілька слів буквально. <clears throat> Кінець 2021-го, початок 2022 років стали для українського ринку нерухомості одним із найважчих. Напад Росії та переміщення населення у більш безпечні регіони країни сильно вплинув на розвиток галузі. Починаючи з 2015 року ринок нерухомості в Україні щорічно зростав. У 2021 році українці придбали понад 600 тисяч об'єктів, помешкання та земля, але у 2022 році цей показник був уже утричі меншим. Проте, починаючи з 2023 року і до сьогодні ці показники зростають. У 2024-му ринок нерухомості ще далекий від довоєнного стану галузі. У 2023 році кількість придбаного житла складала понад 172 тисячі помешкань. Це більше, ніж у перший рік повномасштабного вторгнення, проте значно менше за довоєнний показник. Ось, власне, про ситуацію у Вінниці ми сьогодні поговоримо. Якщо порівняти продаж житла у Вінниці до початку повномасштабного вторгнення і сьогодні, ринок просів чи навпаки зараз ми бачимо якісь пожвавлення цього ринку?
Давайте спочатку вияснимо, тобто, чи ми хочемо з вами поговорити саме до того моменту, як почалося повномасштабне, чи саме оця ситуація, яка от зараз, на сьогоднішній момент.
Ну, давайте будемо краще говорити про ситуацію, яка зараз.
На сьогоднішній момент ринок починає просідати з моменту того, що якщо ми будемо брати точку відліку, це, наприклад, минулий рік. Чому? Тому що минулого року було набагато активніше продажі. І я їх рахую навіть більш активніші до початку повномасштабного. Тому що така велика кількість об'єктів, яка була продана, я не пам'ятаю, щоб отак активно люди купували. У нас, по-перше, дуже багато програм, які допомагають людям зараз придбати житло, плюс програма «ЄОселя».
А стосовно, ось ви сказали, що ринок просідає, тобто ми зараз бачимо, що падіння продажів, тобто дуже важко продати житло.
Так. Ні, не важко, але воно починає. Тобто ми не можемо рахувати, що ринок нерухомості сьогодні так, а завтра вже він не працює. В нас таке було тільки спочатку повномасштабного, тому що дійсно тоді зранку ми прокинулися і вже ніхто нічого не продавав. На сьогоднішній момент, так як ціни, коли ціни падають, вони не падають за один день, вони поступово. Тобто фактори, які можуть впливати на це, вони розпочинають процес падіння за рахунок того, що починає бути менша кількість бажаючих придбати.
Тобто, я так зрозуміла, що цінова політика потрохи знижується
Порівняно з минулим роком.
порівняно з минулим роком.
Тобто ми не кажемо про ціну, яка була до повномасштабного, тому що якщо взяти, наприклад, січень повномасштабного і сьогодні, то зараз ціни трішки вищі.
Чим тоді, да.
Ніж на момент 22-го року.
Да. Тому давайте будемо конкретно говорити зараз, та почали падати порівняно з минулим роком.
Відсоток падіння можна визначити середній?
Ну, це буде незначний, але просто ми його відчуваємо, так як ми бачимо кількість запитів по тому, по тій чи іншій нерухомості і по тих чи інших об'єктах. Тому ми можемо це зараз казати чисто так приблизно, це 5%, але це не в відсотках зараз вимірюється, а так як ми фахівці в цій сфері, ми це відчуваємо по кількості запитів і по кількості пропозицій, які в нас є.
Угу. Тобто, ну, приблизно, я просто для себе, щоб зрозуміти, то приблизно 5% таке просідання, ну, в середньому.
Так, тобто, якщо ми бачимо з минулого року.
А тоді ціни, а якщо просто, ну, говорити саме про ціни на однокімнатні квартири, двокімнатні і трикімнатні, як вони змінилися? Тобто, наприклад, там минулого року одно, дво, трикімнатні стільки-то коштували, зараз приблизно ось вони з'їхали настільки.
Я ж кажу, це плюс-мінус виходить, що на однокімнатних це може бути тисяча-півтори, на двохкімнатних це може бути 2-3 тисячі, на трьохкімнатних та 3, ну 5 немає, чи, ну, така велика кількість на трьохкімнатних, така сума на трьохкімнатних ще немає, що на мінус 5 тисяч. Але якщо по однокімнатних, якщо ми беремо стандартну хрущівку, тобто це 30 квадратних метрів в спальному районі в житловому стані середній поверх, то з 38 плюс-мінус на 36.
Угу.
Тобто, да, це от якби ось така буде цінова політика.
А якщо говорити про житло, яке житло у Вінниці купляють найбільше? Це однокімнатні квартири, які, власне, були раніше найбільш популярними, чи, можливо, сегмент змінився?
Однокімнатні квартири, вони завжди користуються попитом. Чому? Тому що однокімнатними квартирами ще все розпочинається і, можливо, всім завершується, так як інколи, точніше не інколи, а багато хто продає нерухомість велику, щоб купити поменше, тому що вже не потрібна така велика нерухомість. Але сегмент приватного сектора, він виріс за рахунок того, що люди почали перебиратися в приватний сектор, за рахунок того, що почали відключати світло. І люди якби вже розуміють ситуацію минулого року, минулої зими, звичайно, вони так само себе трішки вже, можна так сказати, підстилають сіна на майбутній сезон зимовий.
А хто, тобто я так зрозуміла, що сегмент саме приватних будинків і однокімнатний – це найбільш такі.
Це да, це такі самі актуальні. Чому однокімнатні завжди купують, тому що це саме бюджетне житло, і так само, якщо це одноновобудови, то також з однокімнатних розпочинається. А приватний сектор, тому що зараз іде переоцінка інтересів і бачення ситуації в майбутньому, тому що ми всі розуміємо і, може, ну, ми не хочемо цього, якби, але все-таки розуміємо, що може бути так, що з цієї зими ми також будемо сидіти без світла.
Якщо говорити про приватні будинки, від якої ціни стартує, ну, приблизно вартість будинків, щоб так зорієнтуватися, це, в общем, ну, взагалі-то, скажімо, не дешеве задоволення.
Якщо ми будемо розглядати саме сегмент, наприклад, бюджетного об'єкту, це таунхауси. Якщо таунхауси з всіма комунікаціями, то це в радіусі можна навіть знайти в радіусі 45 тисяч. Це будуть невеликі квадратури, 70, там, 80, навіть 65-70 квадратів, але це може бути в радіусі 45 тисяч, це вже з комунікаціями.
Угу.
Є дешевші, але там ще деяких комунікацій немає, або потрібно самим ще проводити. Тобто це якісь моменти, які будуть падати вже безпосередньо на покупця, і не всі люди це хочуть. Тому будемо стартову ціну брати від 45 тисяч.
Угу. А чи оцінюють покупці при виборі житла, чи подбали забудовники про самостійне заживлення під час відсутності світла? Ну, власне, чи цінують комплекти, в які встановлені сонячні панелі для живлення, геотермальні насоси, які використовують для обігріву взимку, охолодження помешкання влітку? Тобто, які вимоги висувають, скажімо, у зв'язку з останніми подіями покупці житла щодо фактору енергонезалежності?
Енергонезалежність – це питання набувне, тому якби на сьогоднішній момент у нас не стоїть, що от самі дешеві сегменти, вони вже є з цим, їх немає. Тобто панелів, насосів, там, генераторів, цього всього немає в цих бюджетних об'єктах. Це є тільки основний об'єкт, і люди купують і розуміють, що саме їм потрібно буде придбати, поставити там, щоб себе забезпечити і якби надати собі автономність. Якщо такі об'єкти, якщо це буде повноцінний будинок, він жилий, і люди там проживали, і вони собі поставили всі ці моменти, то це ми говоримо зараз не про 50, не 80 тисяч, це буде десь 120, 140, 150. Якщо це новобудови, то це може бути навіть до 250-300 тисяч.
Це доволі недешево.
Да, тому це не основний сегмент, який продається, і якби це не основний запит, який нам роблять покупці. Тобто на такий сегмент це 1, 2, ну 5 клієнтів. Образ.
А ось ви сказали, що це не основний запит, який роблять ну, покупці. А які основні запити?
Запит в плані того, що в нас немає ще на ринку нерухомості новобудов, наприклад, забудовників, які одразу ставлять ці всі моменти автономності в об'єкт. Тобто люди конкретно купують нерухомість, тобто об'єкт – це таунхаус, будинок, і далі вони розуміють, що вони можуть там зробити. Ось, наприклад, в будинку може бути централізоване водопостачання або, наприклад, колодязь з насосом. Звичайно, централізоване постачання вони не можуть нічого там змінити, а от якщо би це колодязь і насос, то вони собі зможуть поставити додатковий якийсь прилад, який буде допомагати в відсутності світлу працювати цьому насосу, і в них буде водичка.
А стосовно покупців, хто сьогодні в основному купує житло у Вінниці? Хто ці люди?
В нас багато запитів це по єОселі, тобто це в нас і вінницькі, і не вінницькі люди, які підходять під програму 3 або 7%. Це люди, які отримують кошти від держави по різних програмах, тобто якась молодіжна програма, є відновлення, плюс компенсація за втрату родича на війні. Тобто ось такі якби от є програми, які от вони активно кожен день ми підшуковуємо об'єкти саме по цим програмам. Ось, наприклад, сьогодні зранку до мене звернулася людина, чоловік військовий, він шукає однокімнатну квартиру під єОселю, щоб була з ремонтом.
Тобто під виплату, ну, власне. А, до речі, а державні програми, вони утримують сьогодні ринок нерухомості, можна так сказати?
Так. Так. Як ми можемо так сказати, що взагалі ринок після повномасштабного вторгнення в нас запустила програма «єОселя», тому що це потік коштів, і люди почали користуватися цією програмою, і саме вони запустили кошти в ринок, і далі вже люди розпочали саме продаж та купівлю.
А які саме державні програми сьогодні взагалі ринок утримують? Ось ви зазначили, ну, можливо, більш детально для тих, хто не знає, що це за програми, як вони працюють.
Тимчасово переселені люди, є оселя, є відновлення, це люди, які втратили житло або воно пошкоджене, їм компенсують. Далі є ще, ось я ще по ній не працювала, але вже запит зараз ось розглядаю, молодіжна програма, яка також дає кошти на купівлю нерухомості, ну і плюс виплати за втрату.
А більш активний первинний чи вторинний ринок житла у Вінниці? Що тут можна сказати, де, на якому ринку, скажімо, більш купляють житло?
Якщо первинний ринок ми будемо говорити, це на стадії забудови, а вторинник – це всі вже об'єкти, які мають право власності і вже готові до того, щоб там починати робити ремонт і або проживати, то вторинний ринок, він набагато більше користується попитом. Первинний ринок, будинки будуються, купується там нерухомість, але просто на велика кількість вже є якби побудованих об'єктів, і люди якби вже розпиляються там, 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 і виходить, що немає того, що, наприклад, от одну новобудову там раз викупили і вже вона вже здалась.
А стосовно новобудов, ось квартири на первинному ринку, вони зараз люди купують готові, ну я просто читала, цікавилася, чи вони готові вкладати кошти на етапі будівництва?
Так, я ж кажу, да, так.
Готові, тобто не особливо змінилася ситуація.
Ні, люди готові, забудови, я ж кажу, забудови будуються, здаються, просто великі вже є велика кількість забудов, тому в людей є велика кількість можливостей і варіантів, куди вкласти кошти на стадії будівництва. Тому що на сьогоднішній момент ринок саме первинної забудови, він дуже активний.
А якщо людина хоче продати квартиру, скажімо, одну, там, двокімнатну, а скільки їй приблизно треба чекати, щоб квартира продалася? Місяць, два?
По-перше, першим, що ми кажемо, це потрібно чітко розуміти ситуацію на ринку нерухомості і цінову політику об'єкта. Тобто потрібно правильно виставити цінову політику. Якщо цінова політика об'єкта однокімнатної, двохкімнатної правильно виставлена, то на протязі 2 тижнів місяця об'єкт може бути проданий.
Угу. Які райони у Вінниці щодо житла найдешевше?
Найдешевші.
Тяжилів?
Ну, Тяжилів, але в нас зараз дуже активно навіть купується нерухомість, і це вважається як містом, тобто тому що люди вже вважають це місто, в Стрижавці, новобудови. Вони активно зараз продаються і багато запитів є, тобто навколо Вінниці. Агрономічне також дуже активно користується попитом. Тому Тяжилів у нас якби це один з районів міста Вінниці, але райони, які біля Вінниці, також зараз активно користуються попитом, і там ціни ще дешевші на сьогоднішній момент.
Оренда нерухомості у Вінниці. Ось тут цей аспект, яке житло користується попитом тут і цінова політика оренди житла.
Оренда трішки просіла, тому що, ну, це ми бачимо вже навіть спокійно по рекламі. Чому? Тому що те, що було у нас 22-23 року, і зараз у нас 24 рік, ми це можемо дійсно бачити, що це може бути 10, 15, навіть 20%. Якщо ми беремо стандартну однокімнатну квартиру без всякого там ремонту або дорогого обладнання, це може бути 6 тисяч, 6-5 тисяч гривень.
Однокімнатна.
Так.
А двокімнатна?
Двохкімнатна може бути від 8 до 10. Це ми не говоримо про євроремонт, ми не говоримо про там сучасну техніку, ми говоримо просто про житлову нормальну квартиру, в яку можна заїхати і жити.
Ну, тобто Тобто це, власне, просіло.
Так.
Здається, що раніше було все-таки більше. Здається, стартувало від 8-9.
Так.
Мова йшла десь рік тому. А ваші поради тим людям, які здають житло в оренду, як убезпечити себе, скажімо, від недобросовісних квартиронаймачів?
Здаю об'єкти і, слава Богу, так, звичайно, слава Богу, у нас не було ніяких моментів з моїми продавцями, що ми там когось виселяли, чи ми <coughs> когось там вишукували.
Підписую договір.
Звичайно, це залогова сума, тобто власне, люди, які знімають квартиру, вони мають заплатити перший та останній місяць, щоб в людини була місячна сума залогова для того, якщо там випадково щось не так, щоб їм могло бути компенсація. Якщо це квартири з євроремонтами і ви туди заселяєте людей, і якщо ви згідні на тваринок, то ось є така практика, що люди оплачують 3 місяці, тобто перший і 2 залогових. Люди розуміють, що вони залишили 2 місяці залогову, і вони шанують квартиру, і також немає ніяких проблем і претензій зі сторони власника. Ось не.
А прогноз щодо ринку житла у Вінниці наступного року, його можна дати зараз?
Ну, звичайно, кожен ріелтор це бачить по-своєму, але ще в травні місяці якби я висловила свою думку в себе на сторінці, що ціни будуть потихеньку знижуватися, на це багато факторів впливає, і якби велика кількість новобудов і вторинний ринок також вони вже будуть не настільки актуальні, тому що набагато менший попит.
А стосовно оренди житла у Вінниці, також наступного року, що тут можна сказати? Знову попит знижується?
Ну, якщо ціни на нерухомість придбати будуть знижуватися, то оренда буде рости. Тобто воно в будь-якому випадку людям потрібно буде десь жити, і так як моменти є, які впливають на цінову політику, люди будуть призупиняти купівлю, то, звичайно, їм потрібно буде десь жити, і вони будуть переїжджати на орендоване житло. Тобто це сугубо моя точка зору, тобто я спираюся на те, як я працюю з клієнтами, що мені клієнти кажуть і які запити вони мені дають, і я вже спираючись на ці всі, на свою роботу, якби я це просто так бачу.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. На жаль, час нашого ефіру завершився, 11:55 на годиннику. Говорили ми сьогодні про ситуацію у Вінниці на ринку нерухомості і оренди. Говорили з нашою гостею, це фахівець з нерухомості, агентства нерухомості «Гарант» Людмила Потапова. І нагадаю, що сьогодні день ріелтора. Вітаємо усіх з цим професійним святом, хто має відношення до нерухомості, до оренди, власне, житла. На все добре, бережіть себе. З вами була Ірина Булгакова.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.